Гей, всім привіт! З вами ikmor, і сьогодні ми з вами будемо грати в симулятор йобнутої японської пизди. Називається він YANDERE SIMULATOR. Наскільки я знаю, Яндере це і є йобнута японська пизда. Тут нам мерехтить, блять, епілептичному припадку напис, що ця гра готова лише на 5%, але нас це не зупинить, тому що я все життя мріяв пограти за йобнуту японську пизду.
Yandere Simulator is supported by the following sponsors.
Все таке рожеве, як, блять, вагіна. І це просто прекрасно. Ось вона, наша героїня зображена. Ми можемо resume game, тобто продовжити гру, не можемо нічого завантажити і не можемо розпочати нову гру, хоча я нову гру не починав ніколи. Опа, я її проглючує, спонсори. Давайте подивимося, хто тут спонсори. Як подивитись? Є. Вайрен Ульрих Play. Пішли нахуй, пішли нахуй. Кюбек. Продовжити гру. Давайте, добре, продовжуємо. Розпочинається гра. У нас тут записано, що це 4 квітня 2016 року, хоча сьогодні 1 травня 2015. Тобто сьогодні ми з вами, любі друзі, відправляємося в майбутнє, де ми будемо йобнутою японською пиздою. Ось вона, ось вона. Уже по ній видно, яка вона йобнута. Подивіться на це японське, блядь, йобнуте вбрання. Що вона, морячка, блядь, де море, де море? Може ти, блядь, лесбіянка? Що за хуйня? Так, тут у нас є, значить, шкаф, де можна міняти лише труси. Ну, зрозуміло, це ж японська гра, вони більше нічого, блядь, їм і не треба, лише тільки обмазатись трусами і подрочить, блядь. І так, зате ніхуя нема, блядь, в шкафу лише самі трусіля, блядь, на будь-який смак. Біленькі, написано, всі знають, що білі труси носять лише, блядь, дівственні ангели. Ну так, це правда, тому що, блядь, ангели, вони ж ніколи не кровоточать, блядь, їх не заляпають спермою, тому... А білі речі, їх дуже важко утримувати в такому ж вигляді, тому більш практично носити отакі от чорні обтягуючі речі, тим більше на них краще всього клюють всі, тому що це ще, мабуть, знаєте, оці спеціальні штани, які підтримують там форми всілякі, тобто якщо у вас уже срака провисла на пів метра, ви такі хуяк, блядь, оділи ці штани чарівні, там, не пам'ятаю, як вони називаються, якось, блядь, сракотримачі, блядь, короче, і от вам тоді легше продаватись. Так, тут у нас, як вона називається, оця, блядь, морська, оця, блядь, тільняшка, блядь, короче, труси тільняшки. Вони дуже пасували б нашій шлюшці, та але чому вони зеленого кольору? Зеленого це, блядь, прикордонники носять зелену форму, так? Ну, ми ж не прикордонники і не ангелочки, так, і наче ще в нас срака не настільки висить. Червоні це для повіїв. Не знаю, наскільки наша ця лесбіянка повія. Так, фіолетові це взагалі незрозуміло, така хуйня якась нейтральна, жовті обіссяні труси. Не треба мені жовті, я і сам обіссю спокійно труси. Труси з педобіром. Як мило.
Чорний колір — це взагалі колір психічно неврівноважених людей, тому наша героїня мала б, скоріш за все, носити саме чорні труси, я вважаю. Тим більше на чорних трусах не так сильно буде видно кров. Ні, до речі, краще вже тоді червоні труси, проститутні червоні труси. Так, і менструха буде на ній непомітна. Добре. Тоді я обираю їх. І виходимо нахуй звідси. Так, що в нас? Закрите вікно. Senpai Shrine. А ну давайте Senpai Shrine. О, фотографія якогось долбодятла. Так, і тут є зубна щотка, прокладка якась, блядь, для міні-пьоздочки і яблучко. І так, ми, значить, це яблуко, сенпай, щось там лизав, сосав і, блядь, а, чи надкусив, а ця шлюха його підібрала, так. Ну, давайте так, я думаю, це слід забрати, мабуть, цю хуйню. Я можу забрати? Ніхуя не можу. Я не можу, блядь, ніхуя юзать, блядь. Це, мабуть, зубна щітка, якою він чистив собі анус. Це його прокладка, а це, блядь, його, блядь, яблуко, яке він не дожрав, блядь, не долизав. Але ми ніхуя не можемо з цим робити, тому я не маю жодних варіантів, окрім як іще подивитись на цю дошку йобнуту. Тут ніхуя немає. Це. І виходимо в двері, тому що я більше не бачу ніяких варіантів. І тут у нас є вибір. Можна спуститись в підвал або піти в школу. В підвал або в школу, в підвал або в школу. Давайте в підвал зразу сходимо. Ось наш чудовий підвал. Просторий, блядь. Принаймні він більший, ніж моя кімната, і це дуже чудово. Тут є все, що потрібно для йобнутої японської пизди. Тут є шест, на якому можна танцювати стриптиз. Але я не можу, блядь, юзати його ніяким чином. Є якийсь колокольчик тупорилий, також він ніяк не використовується. Є розетки, в які можна засунути свій клітор, блядь, і здохнути, як справжня йобнута японська пизда, але, блядь, я не можу ніхуя, блядь, використовувати, тому пішли в школу. Ніхуя нам робити, тому ми такі, блядь, а хулі, пішли для разнообразия вже в школу сходимо, чи що, а що робити ще? Так, сюди виходити не можна. Невидимий якийсь захисний бар'єр. Що це за машина? Похуй. Ідуть, ідуть якісь підари. Так, що ж. Внизу у нас зліва розташована панель репутації. Там зліва смайлик такий недовольний, а справа такий веселий, наче йому зробили мінета. О, так, ми... І, коротше, ми можемо набивати репутацію в той чи інший бік. Так, я тут знайшов... Це, мабуть, змінна форма. Тобто, коли я вже всіх перехуярю, я тоді зможу перевдягнутись в неї і все, типа, пучком. Ага, а цією хуйнею я буду змивати кров від, сука, своїх жертв. Чудово. А тут я буду їх спалювати, так? Ха! Як практично! Японська школа, така японська.
Ну що ж, давайте спробуємо з ними поговорити. Так. Пішов нахуй, блядь, мені не цікаво. Ти мені не цікавий. Що аж взагалі що тут ще є? Gossip, щось за ручку потриматись, поблагати, щось там. Пішов ти нахуй, блядь, кого я буду благати? Ти, блядь, чмо, взагалі в тебе навіть пизди немає, ти взагалі не людина, блядь, пішов нахуй. Так, вони всі хуярять, як зомбі в школу, дивіться. А ну чим вони тут займаються, а ну дивимось. О, яке, блядь, важливе заняття у вас, дівчата, я бачу, блядь, що тут? Давай разом подивимось, що тут. Що тут? О, я б так залипав місяцями, але я поспішаю. Не знаю куди. О, ось чим треба займатися в школах, бачите? Приходиш і дивишся на камери схову. Це чудово. Що ще можна робити в школі? Я не знаю, мабуть, більше нічого. Так, заходимо в камеру для питок. Тому що, блядь, я не знаю, що це може бути ще за приміщення. Адже тут немає вікон, немає... Це не схоже на клас, тут немає ні дошки, ні парт, ні хуя. Так, наступна кімната. Тут у нас стоїть грудаста така медсестричка з рожевим волоссям. Ніхуя собі, якось... От у японців у них жорсткий комплекс з приводу срак і цицьок, тому що в них їх взагалі немає. Тому вони завжди їх утрірують в своїх творах. Так, тут у нас є шприц з героїном і якийсь транквілізатор. Так, давайте зразу когось захуярим. Це логічно. Так, написано, що всі бачать, що я озброєний. А як можна сховати цю хуйню? О, я сфотографую її цицьки. Що ще? Отак, ні, голова мені твоя не потрібна. Сіська-піська є, все. Так, що це за хрести зверху, я не розумію. Я повинен сфотографувати труси, обличчя, серце і череп? Чи що? Добре, давайте обличчя. Ні. Збільшуємо картинку. Хрести все ще залишаються, тому я не розумію, що тут робити. Блять, шприц! Де дівся шприц, сука? Так, я не можу, блять, без зброї так ходити, це якось взагалі не круто. Так, я бачив, там на вході валялись там зброя всіляка. О, як чудово, вишні. Хрущі над вишнями гудуть. Ех, Японія.
Так, у нас є на вибір кухонний ніж, ножиці, щоб робити собі обрізання, катана. Як цей, блядь, якийсь мікрочленістий ніж, блядь, і якийсь, блядь, і отвертка. Так, о, давайте отвертку візьмемо. Викрутку, блядь. Чи як там нахуй. Посидим на дорожку, ніхуя не можна. Вона в нас така непосидюча дівчинка така. З цією ніхуя не можна робити. А чому? Що за сука? Що ти мені либишся, сучка? Так, блядь. Коли я беру фотоапарат, то зброя зникає. Це просто чарівно. Побігли. Побігли, блядь, я вже хочу крові, блядь, де? Я йобнута дівчинка. По-моєму, я тут сама адекватна дівчинка взагалі в цій грі. Тому що, блядь, подивіться, чим займаються ці довбойоби, блядь. Вони прийшли в школу, щоб чухати свою, блядь, репу. Довбойоби, блядь. Що ви стоїте? Що ви, блядь, тут таке цікаве обговорюєте? Поділіться. Ні? Пішов ти нахуй. А ви що? Так, у мене з'явилася можливість їх атакувати. Це чудово, так. З кого ж я почну? Почну з цих повій. Ну що ж, почнемо веселощі. На! Ти на кого напала, шмара? На! На! На, не убіжиш. Так, тепер беру труп. Волочу його. Опа, трусіля. Я повинен сфотографувати їх, так? Опа! Ага, от, бачите, один хрест зник, тобто я сфотографував труп. Ще мені потрібно сфотографувати труси. Блять, як же сфотографувати труси? Блять, ну це справжня Японія. О, от вони і труси. А труси трупа рахуються? Блять, труси трупа, походу, не рахуються. Тобто треба з живої тьолки сфотографувати труси, сука. Так, давайте, значить, я приволочу, значить, цю шмару до цих чуваків, і вони захочуть зі мною розмовляти. Ну, дивіться, безплатна пиздятинка, хлопці, на. Куди ви? Куди ви? Ви що, підари чи що, сука? Так, оце долбойоб, в якого закохана наша героїня, тому що їй... Пішов він нахуй, коротше. Тому що її трясе від нього. Куди ви побігли, суки? Так, берем ножиці. Я ще не всіх перехуярив. А цю можна захуярить?
Немає, блядь. Що вона, блядь, зачарована якась чи що? Так, добиваємо, короче, всіх цих гандонів. На тобі. На, підари, блядь. Не захотіли їбаться? Я вам, блядь, безкоштовно пизду приніс. А це ваша була подяка така мені, так? Так, транквілізатор. Не знаю, що він дає. Так, я викинув зброю. Зараз я повинен відтащити цих долбойобів по ходу в камеру для питок. Так? Це логічно. Того, що отой педік, в якого закохана наша оця йобнута дівчинка, він не повинен бачити, що... Про те, що вона психічно неврівноважна. Уже після свадьби, тоді, будь ласка, а зараз поки що рано. Після весілля. Відтаскую цих всіх шлюх. Блять, ну добре, всі потрібні фотографії я зробити вже не встигну, я так розумію. Тому що в живих уже нікого не залишилось, але хуй з ним. Саме головне встигнути за ці 3 хвилини, мабуть, затащити всіх цих повій в камеру для питок і відмити, блять, іще поли потрібно. Засрали, блять, весь пол мені, підараси, блять, і лесбіянки йобані. Щось мені здається, що часу у мене надзвичайно мало, я не встигну. Блять, і це заняття, я вам скажу, не дуже, не дуже веселе. Давай, блять. Треба було, блять, їх хуярити прямо біля камери питок. Це, знаєте, якщо у вас теж щось не в порядку з головою, і ви раптом задумаєте перехуярити цілу армію японських дівчат, то робіть це одразу біля місця, де ви збираєтесь їх ховати. Як це робили герої НКВД, тобто роблять в затилок стріляли одразу біля ями, де яку жертва сама собі і викопувала. Це дуже практичний підхід. Японії потрібно брати приклад з Росії, я вам вважаю. Бля, мене засьок цей педик, я не встиг. Та я не монстр, це був самозахист.
No, wait.
Блядь. Ну і хуй з ним. Розрив серця. О боже, який жах.
No senpai could never love me.
Він ніколи мене не полюбить, сказала пизда. Що ти це вирішила, що він тебе ніколи не полюбить? Ти можеш його теж захуярить і, блядь, і що, і йорзать по його дохлому члену, блядь.
Ну, я вважаю, це буде хеппі-енд для скаженої японської пизди, тому що я вважаю, так, це буде оптимально. Ну, така ось гра. Будемо сподіватися, що розробники її не закинуть і продовжать цей шедевр доводити до розуму. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!